Всім привіт! Це нове відео, а це малярний скотч. Ем, у мене ніякого плану немає, як записувати це відео і так далі. Но я зрозумів одне, що ну його нахер. І що не може бути так, щоб оці всі дівчата дишали матками, ще якусь херню займалися і робили реально жорсткі великі бабки, гроші, долари, anyway. І, типу, якого хера? Типу, я такий думаю, ну, буду знімати про дівчат. Типу, там, що робити на побаченні, або, типу, не знаю, як одягнутися, типу, для чого часи, е, і, ну, типу, взагалі, типу, коли надівати, коли не надівати, ну, і всякі ці штуки. Фух. Ну, у мене так згорів пердак. Просто. Я не можу. Я, типу, якщо... Якщо ці, так скажем, дівчата е, заробляють гроші на такому, то ну його нахер, і типу, ну, тут по-другому ніяк. Типу, я залітаю. Я залітаю в цей поїзд, я, я буду знімати ці відео. І, і побачимо, що, що з цього вийде, да? То, що, виходить, типу, до хрена дівчат, ахеревших, неадекватних. І, типу, і вся тенденція йде до того, що, що все стає гірше і гірше. І, і мені жалко цих чуваків, які, наприклад, за останні бабки там купляють дівчині, яку толком не знають, купляють їй айфон, ще гірше, коли в кредит. Є куча історій, типу, я натикався в інтернеті і чув від хлопців, типу, типу, чел купив дівчині, я не пам'ятаю, там одинадцятий айфон, напевно, да? На той час. Новий. В кредит, сука. Та ще в кредит, типу, не, не на себе, а на його сестру. І ця дівчинка буквально через два тижні, чи щось типу того, з ним, коротше, перестала спілкуватись. І він узнає через якийсь час, там місяць, може, пройшов в загальному, тотал. Е, <laughs> він е, дізнається, що вона вже з другим чуваком. І той чувак їй подарив для цього айфону чехол. Карл. Чехол!
У мене немає слів. У мене тупо немає слів. Я це буду, сука, записувати з одного кадру, бо я махав це все монтувати і так далі. Коротше, ем, це просто вступне відео. В наступних відео я буду записувати конкретні якісь штуки, конкретні якісь, якісь е, відео, або переслуховувати якісь відео і давати свій відгук на це все. Тому що так більше продовжуватись не може. Та? Я хотів ізначально знімати на а, англомовне ком'юніті, да, но в мене англійською дуже проблема, тому що маємо, те маємо. Ну, у мене з українською проблема, да, я говорю суржиком, но я стараюсь. І ну, на, на, на англомовну е, аудиторію, типу, я поки що не можу. Не можу. Но, тим не менш, чому я сумнівався в загальному, е, взагалі про це говорити на камеру, на YouTube, Instagram, де, де, неважливо де. Тому що коли ти цим цікавишся, наприклад, в Інстаграмі, е, виходить так, що ну, ця вся штука, що тебе прослуховують і накидають ту всю рекламу і так далі, і тому подібне. Воно, виходить, накидує тобі людей, які цим же промишляють, да, цим займаються, ці всі пікап, гуру і всякі ці, коротше, типи. І я такий, типу, один тип, другий тип, третій, четвертий, п'ятий, і я такий йой-йой-йой-йой. Типу, навіть якщо я почну, ну, типу, ніша вже так заповнена цими людьми, типу, що ти такий, ну, come on, ну, кому ти нахер там впав? І тут е, я сьогодні наткнувся е, на відео. Е, звісно, в мене ж до хрена часу, я ж безробітний зараз, в кавичках, е, три тижні вихідних. І я наткнувся <clears throat> на одну Полінку, прям як бившу звати, сука ще та. І в неї ж е, в інстаграмі чотириста п'ятдесят тисяч підписників. І вона, ну прям інстаграмна курочка. Типу, губки, типу, зроблені, груди, напевно, зроблені. Я там буквально п'ять хвилин погортав, подивився її відгуки. Вона там, типу, е- оце медитації, е- медитації на гроші, і там всякі кейси вона роз, розкидала. Ну, це вже буде в другому відео, типу, я більш... Ну, коротше, в загальному, що Це жах. Типу, і якщо я, я можу щось з цим зробити, типу, буквально змінити думку, да, або, не знаю, повпливати хоча б на одну, сука, людину. На чувака якогось там, юнака, там двадцять років, двадцять п'ять, п'ятнадцять, тридцять. Таких багато людей, типу, з проблемами якимись, да. Я буду це робити. А чого ні, типу? У мене є якийсь вільний час. Я, типу, в цьому розбираюсь, типу. Я не скажу, що я професіонал, окей. Но якийсь в мене бекграунд є, і те, що я знаю, те, що воно реально в житті як є, я буду розказувати, типу, свої історії, ем, свої провали, свої успіхи, е, що краще робити, що не, м, типу, робити кра- е, не варто, та? І come on, let's go, типу.